І так, давайте продовжимо серію наших відео і сьогодні розглянемо, що таке тестування станів та переходів. Отже, знову наш Монобанк, у нас є форма для поповнення мобільного телефону. Ми хочемо поповнити мобільний телефон. Давайте розглянемо, як ми можемо використати тут тестування станів та переходів, техніка тест дизайну. Отже, що ми маємо? Ми маємо 4 скріни. Поповнення мобільного, тут вибір номера, да, тут вибір суми, на яку поповнюємо, тут вибір, тут не вибір, тут вже поповнили, тут вже надіслано платіж, і тут виникла якась помилка. Отже, давайте зробимо діаграмку. Головна сторінка початкова наша. Ми вибираємо там поповнити мобільний, да, поповнення мобільного. Можна відразу вказати тут одиничка. Давайте відразу ось так зробимо. Одиничка — це поповнення мобільного. Ми можемо відразу ці вже кроки сюди десь додати. 64 у нас там було. Так, 1. Поповнення мобільного. Це дія, да? Далі ми тут ввели поповнення мобільного, відкрився скрін. Тут ввести номер. Ввести номер. Тут буде така от стрілочка. Зараз ми її зробимо гарненько. Чик-чик. Ось так. Це буде у нас 2. Так, давайте трошки її вище якось піднімемо. Ось так. Ось так зробимо. Так, далі у нас йде ввели номер телефону. Потім перейти далі. Перейти далі. Ну, наприклад, давайте візьмемо далі. 3. Далі у нас йде введення суми. Ми можемо це копірнути сюди. Нехай це буде 4. Введення суми. Далі ми натискаємо поповнити. Так, це у нас 5.
Ввести суму. Далі ввести суму. Поповнити. Поповнити. Платіж надіслано. Надіслано. І натиснути, наприклад, готово. Ця штука у нас піде сюди. Поки що. Ми звідси сюди перейдемо. Але буває, виникла помилка. Зробимо таким чином. Так, виникла помилка. І ми можемо перейти на головну сторінку. Ось так зробимо. Поповнити. Потім у нас, наприклад, готово. Ось, у нас виходить готово. Це буде 6. Дивіться, у нас виходить діаграма станів та переходів. Значить, у нас є скрін головної сторінки. Ми натискаємо "Поповнити мобільного". Поповнити мобільного вибираємо опцію, воно нас перекидає на такий скрін. Тут введення номеру телефону, ми вводимо номер телефону. Ось дія "ввести номер". Далі ми натискаємо "Далі" кнопку, воно переводить нас на введення суму. Тут вводимо суму, робимо дію. Далі ми "Поповнити", натискаємо кнопку, так, і воно нас переводить в платіж надіслано, і відповідно ми можемо далі перейти на головну сторінку. Виникла помилка, це окремо. Якщо там щось виникла помилка, ми відповідно маємо окремий стан. Ось такий стан. Виникла помилка, і з нього ми можемо, наприклад, отут повторити платіж, вибрати. Виникла помилка. Це, думаю, що повторити платіж, воно нас має відправити в платіж надіслано, якщо все буде ок. Тобто давайте допишемо ще повторити платіж. Так, ой, повторити платіж. Так, є таке. І тепер дивіться, тут є скрін такий, де є скасувати. Можна ще й скасувати платіж. Це дається там кілька секунд, так, і відповідно, якщо ви скасуєте, то він вас викине також на Ну, скоріш за все, на головну сторінку. Ось так. Скасувати це буде 8. 8. Ось таким чином. Бачите, ми тут тестували наше поповнення мобільного телефону, і от нам пригодилася наша діаграма станів та переходів. Крім того, що ми тут знайшли ще додаткову дію скасувати платіж, це буде скасований платіж, і також виникають помилки, якщо ми там ввели неправильний номер телефону. Але якщо заглиблюватись далі, ми тут можемо переходити назад, бачите, кнопочки, щоб, наприклад, змінити номер, ну, телефону. Наприклад, ми тут є введення суми. Ми хочемо змінити номер телефону. Да? Ну, давайте назвемо цю дію як зміна номеру телефону. Так, ось так. Змінити номер, так? Змінити номер. Окей. Тобто, додатково ще проаналізували, що можна ще змінити номер. Так? Тут окремо можна ще запланований платіж. Ну, ми вже не будемо сюди розбиратися, але в цілому можна ще додатково дивитися, які є ще дії. Так? Наприклад, на тому, коли ми робимо введення суми, ми можемо зробити поповнити відразу, або також, наприклад, ну давайте вже зробимо так і бить. Можемо зробити запланований платіж. Запланований платіж. Так, і він буде в нас висіти, і потім він перейде звідси в стан платіж надіслано, коли у нас буде готовий робитися цей платіж. Коли у нас виконається цей платіж, так, ну це там, наприклад, відбувся платіж. Це автоматичний той, що був. Ось таким чином у нас виходить аналіз станів та переходів для нашого поповнення мобільного в Монобанку. В принципі, тут розказано, як робити діаграму станів та переходів. Більш детально є ще можна розібрати, як робити таблиці станів та переходів та визначити більш деталізовано, що можна взагалі в якому стані робити, та знайти ще додаткові стани чи переходи. Але в цілому так працює ця техніка, і от завдяки там кільком хвилинам ми знайшли ще додаткові моменти, які раніше до цього не помічали. Ну, тому що ми так пройшли весь flow і бачили всього лише там 4 стандартних стани, а ще, от, як виявилося, є два додаткових стани, різні переходи, різні дії. Тому от звертайте на це увагу і дуже раджу використовувати цю техніку у себе на проєкті, тому що вона часто знаходить круті баги. Всім дякую за увагу.